Майже чотириста років тому на правому березі річки Осота в урочищі Новеньке з'явилися перші поселенці. Вони заснували село Клишки, так сповіщає легенда. В одному з архівних документів клишківських селян називали клишобокими, тобто міцними й дужими. Саме таким був уродженець Клишок Пилип Ващенко. Він ріс міцним хлопцем, мав аномальну фізичну силу.
Розповідав, що його сили було, сильно він був кріпкий. Десь заліз, каже, поспорили, заліз під бичок пасся, так заліз під бичка, раз і підняв, за це, взяв уже ж, ну, знав, як бика взяти, і піднявся сам на це, таке, що бику було кілограм чотириста п'ятдесят, таке до, до півтони почти, він піднявся.
Мій дід розказував, що йому ложили рейсу на плече, там п'ятнадцять чоловік піднімали і там. Ну, можливо, це перебільшення, народна молва, але факт в тому, що він такий був дуже сильний.
Народився Пилип Ващенко в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в козацькій родині. Батьківська хата стоїть в селі й досі, на так званій в народі Ковбасівці, нині це вулиця Миру. В цій маленькій хатинці під солом'яною тоді стріхою проживало щонайменше шість-сім душ.
Ми знаходимося в хаті родини Ващенків. Дісталася ця будівля наймолодшій сестрі Ващенка, яка проживала тут до кінця своїх днів, і будувалась ця хата в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Тут глиняна підлога, ми бачимо піч і одну жилу кімнату. Власно кажучи, так, як було раніше, будували саме отакі хати. І що саме цікаво, з того часу тут іще збереглася картина.
На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Пилипа Ващенка забрали на військову службу в моряки Чорноморського флоту.
Високого росту він, звісно, був десь на фотографії, там була фотографія була, що він із шашкою так стояв у формі, у морській формі. Таке ж, мабуть, мічман, ну, тоді звання не мічману було, яке, інше звання було якесь, ну, десь на флоті він служив. Довго його якось забирали на війну, я не знаю, на яку війну тільки, куди, чи, чи кудись забрали його, що не було його років сім, він не, не появлявся в наших краях. О, це ж, як вона розповідала, а, а потім з'явився тут, ну, десь в двадцять першому, двадцять другому році це вже він почав оце такий, і це, діяльність свою.
На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з приходом до влади в Україні Симона Петлюри Ващенко вступає до його армії і бореться з червоними. У той час петлюрівська ідея самостійності України користувалася великою підтримкою. Ващенко прослужив петлюрівській армії до самої її поразки. До рідного села Клишки повернувся в червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Проте тут його намагалися заарештувати комунобільшовики. Віднині тільки червоні мали право убивати та грабувати людей і не зватися за це бандитами.
Це ж не, не йшов не дід, Не баба не йшли в колхоз, а хата була, він переніс ту хату, оттуда ставка була вначалі, його там де на старому місці стояла хата. Ну, переніс на нове місце, і накрита була у ту, у ту пору, ну, металічним этим, гонтом була накрита, железом, в общем, накрита була хата. За, прийшли, у колхозний, було коней троє, корів дві чи три, ну, дві корови і теля. В общем, забрали корів, забрали коней усіх, зняли, одірвали одну хату, половину по, по, по того одірвали, зняли з хати, железо розкрили.
Мій дід Стегній Іван Маркович розповідав багато про <clears throat> Пилипа Ващенка, героя-повстанця, мученика за Україну. Мій прадід Марко з ним товаришував. Були в приятельських стосунках. Чому? Тому що не вступав в колгосп і не признавав радянську владу, як і більшість тоді селян у селі. Він приходив до нього в гості, ну, з Могаричом чи на Могарич, і спілкувалися. Мій прадід Марко так і помер у голодні роки і не вступив у колгосп. Ващенка дуже любив.
Восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Ващенко вбиває голову Клишківської сільради Касюка та створює повстанський загін з п'ятьох клишківців та одного чапліївця. Це були хлопці, які втекли з Червоної армії.
Кар'єра Ващенка розпочалась як бандита в лапках, тоді, коли він убив голову сільради Касюка. Вони мали тривалу розмову, в якій розказав Пилип Ващенко про те, хто такі комуністи, хто такі чекісти, хто такі комнезами і що чекає Україну, якщо вона буде далі стогнати під комуністичним ігом. Касюк це вислухав і сказав: я за такі розмови тебе віддам на суд. Відповідь почув від Пилипа такі слова: ти мене під суд не віддаси, а я тебе віддам під суд Божий. Достав наган і вистрілив йому в упор. Касюк упав замертво, і з того моменту Ващенко став бандитом для комуністів.
Ну, не подчинявся він совєтам цим, тому що совєти ж тоді що, як були? Напитися в основному, і при, щоб горілки напитися, нажратися, обграбити кого-небудь, позабирати, оце у їх усе зводилося. Скільки комунізами ці кругом все творили чудеса, які там вплоть до того, що вона розказувала, бо я ж не таки не придумав, що тут і дітей повикидали, прийшли комусь щось розкульку, яку таке, що в колхози не йшли.
В основному в загоні Ващенка були його односельці та хлопці з прилеглих хуторів Чапліївки та Воронежу.
У Ващенка був такий Іван Стегній, його побратим. З ним багато легенд пов'язано.
Значить, він давав зброю, кажуть, пронеси своїм другам, друзям, пронеси зброю замість мене. І якщо друг справжній, він ніс, і все було хорошо. А не справжні друзі наймалися ен ка ве де, чи як там називались їхні <clears throat> чекісти, і стріляє по йому у спину. А він начиняв пулі піском. І воно раз, він відчуває, що був вистріл. Каже, а що це ти? Він каже, та я птичку побачив. Ах, птичку. Ну, він же з нагана потім і стріляв на повал. І декілька таких випадків було з Стегнієм. Потім його поймали, всі радувались, під гармошку танцювали, поймали Стегнія. А Стегній виламав решітку і знову прибіг до Ващенка, і вони ще довго боролися за волю людей.
Перше пристанище сіверських повстанців було в урочищі Новеньке, яке розкинулося між селами Чапліївка та Клишки.
В цьому місці, на урочищі Новенькому, зібралися молоді козаки Клишок і Чапліївки, які повернулися з Першої світової війни з німцями. Вони тут утворили повстанський загін, обрали собі за отамана Пилипа Ващенка і десять років боролися з більшовиками. Більшовики влаштовували на них всілякі засідки. І ось за одним документом тисяча дев'ятсот двадцять другого року військовий комісар Клишок влаштував засідку ось в тому ярку на Пилипа Ващенка. А коли вночі вони зустріли Ващенка, перелякалися, покидали зброю більшовики і повтікали. Мабуть, тоді оцей військовий комісар Клишок, а Клишки тоді були районним центром, це дуже такий поважний районний центр, багатий районний центр, загубив тут портсигар з золотом, який через півстоліття віднайшов тракторист, коли роз-, розширював, розорював поле в бік священної дубини і вставив собі золоті зуби.
Чи був той портсигар золотом, достеменно невідомо, а от те, що загін Пилипа Ващенко чинив опір червоним більшовикам майже десять років – беззаперечний факт. Більшовики залучили на вбивчі лови Ващенка комсомольців всієї округи, для цього їм навіть видали гвинтівки.
Його ловили комсомольські робітники, а Ващенко приходить, каже, що, шукайте Ващенка? Вони кажуть, да, шукаємо. Каже, так я тут. І вони тут же, і руки їх опускалися. Ну він у них гвинтівки не забирав, а тільки патрони, щоб їх не посадили, він їх жалів. Ну, можна сказати ще, що він, ну, віддав своє життя за Україну.
Загін вів збройну боротьбу з активістами військового комунізму на селі. Повстанці відбивали в чекістських продзагонах награбоване збіжжя та віддавали його селянам. Вони взяли їх під свій захист та підпалювали більшовицькі сільради, розганяли комнезамів, щоб ті не грабували середняків.
За архівними справами, документами, Ващенко Загін повстанського загону Ващенка нараховував десь біля сімдесяти бійців. І їхня зона дії була в радіусі десь десять кілометрів. Тобто він був, по суті, повстанцем, сіверським повстанцем. І десь два-три місяці він перебував у кожному із цих сел у своїх схованках, в тих людей, що його підтримали. Бо десять років боротися з більшовиками без підтримки людей це було неможливо. Так що оці хати для ночівлі, для е, перебування там декілька днів, а то й тижнів, були майже по кожному селі. В Клишках їх нараховувалося десь щонайменше по документам чотири його, чотири місця перебування короткочасного.
Він був дуже, Пилип Ващенко, дуже порядною людиною. Я сказав, що з моїм прадідом він товаришував. А його дочка Федося вийшла замуж за міліціонера. І цей міліціонер полював на Пилипа. Одного разу так сталося, що він проник у його дом, Пилип, і витягнув з-під подушки пістолет. Коли проснувся міліціонер, Федосін чоловік, каже: а де мій пістолет? Ващенко достає із кишені, каже, він тут. Ти хотів мене вбити, а я тебе не вб'ю. Він дійсно його не вбив. Його відправили у Няндомський район і Вакша в Архангельську губернію у заслання. Там Федося, це мого діда сестра, і дожила останні дні, і її чоловік теж з нею там прожив все життя. Так от доля склалася, що Ващенко і через мою родину пройшов.
Повстанський загін Ващенка мав самостійницьку орієнтацію, тому, як зазначено в доповідній записці начальника Глухівської округи від тисяча дев'ятсот двадцять третього року, банда Ващенка пользується любов'ю населення і підтримкою.
На тому краю, там, де, де моя баба жила тоді, так там взагалі нікого не було на тому хуторі, там хутор, і кругом оці ж клуні були по, по лугу, по, по, де сінокоси були всі. І вони ото там то ночували, то, то в клунях там, то приходили туди, на, він заходив до прапрадіда мого. В общем, коли він заїжджав, заходив його своїми хлопцями, як було вже, як почали їх, особливо в кінці, вже як почали їх поджимати, чекісти, так вони по кущах, по кущах там і туди приходили ночувати пару разів, там він ночував у, Прийде було оце і з, з прапрадідом самовар, здоровий був такий, ставив самовар, і все там ніч сиділи, балакали. Все.
Була у Пилипа Ващенка кохана дівчина Анастасія Стегній, перша красуня на селі.
За переказами місцевих мешканців села Ващенки, дівчина Анастасія мешкала в районі Кавунівки. Була дуже гарної вроди, і коли йшла по воду до криниці, то всі мешканці, які рядом жили, виходили дивитись і спостерігали, як вона йшла за водою. Була дуже гарної статури, красиве довге волосся. До неї набивався у хлопці дуже заможній чоловік, але вона не вийшла заміж за нього.
Доля так розпорядилася, що Пилип Ващенко не мав змоги заслати сватів до батьків коханої Насті і не став з нею підшлюбний вінець.
Вона офіційно ж таки, як не була ж так помовлена, як бояри там скидали, все, і так, так, що і то. А, е, ж просто ходили.
Після того, як загинув Пилип Ващенко, Настя залишилася самотньою, заміж так і не вийшла, доживала свій вік у селі Клишки і пішла у засвіти у дев'яностих роках минулого століття. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять шостого року головне політичне управління тодішньої столиці України Харкова спрямувало на боротьбу з повстанцями своїх найдосвідченіших оперативників.
Чекісти дуже сильно залякували суворими покараннями місцеве населення, але люди любили повстанців. Ну, в ті роки, це там двадцяті роки, вони дуже любили. Чому? Тому що комнезами вибирали все, все, що можна, вибирали. Так, продрозверстка називалась, потім замінили продналогом, ну продрозверстка була жахлива, і продналог нічим не краще, все це було дуже-дуже страшне. І от у приватній розмові, це слово мого вже діда, точно не скажу хто, ну хтось із міліціонерів, була розмова. Ващенка, якщо послали нас шукати туди, ми їдемо шукати його туди. А вже ж тому міліціонеру кажуть, так вас же можуть вигнати. Виганять. Знімає кашкет, достає пістолет і каже, підемо милостиню просить.
Чекісти під виглядом лісників нишпорили навколо Клишок, вербували за гроші стукачів. Невдовзі їм все ж таки вдалося вистежити шляхи переміщення повстанців на хуторі Плоске.
Напередодні стрітення двадцять восьмого року, чотирнадцятого лютого, у домі лісника була засідка організована. Було дев'ять повстанців у тому домі. Чекісти не шпорили де тільки можна. По всім хатах давали гроші, обіцяли гроші, в основному обіцяли, не віддавали. Хто зна, дівчина, дочка лісника, нібито попросилась подоїть корову, її відпустили, і вона тут же здала, що в них знаходяться дев'ять повстанців. ГПУшники запропонували здатися Пилип. Відповідь був Постріл, роздались постріли. Була перестрілка, близько трьох годин, люди так згадують. І Ващенко і його друзі були вбиті. Він пробував через вікно щось вистрибнути, ну, куля його наздогнала. І він помер смертю хоробрих. Так і з наганом він і, і замер, і сказав словами: «Краснопузи, не підходь».
Навіть мертвий Пилип Ващенко наводив страх на комуну більшовиків.
Коли його вбили, Ващенко із наганом так і закляк. І вони боялись підійти, ну так уже це не протоколи Ге Пе У, а із слов народної молви, що комуністи боялись до його подойти навіть до мертвого. Він до наступного дня так і пролежав з наганом, коли він сказав: «Краснопузи, не підходь». Вони не підходили. На слідуючий день, уже коли вони були впевнені, що він мертвий, тому що він хлопець такий був, що мог прикинутися вбитим, ще щось. І з наганом він так і, і вмер з зброєю в руках, так як і повинно помирати справжньому борцю за волю України.
Не давав спокою ГПУшникам той факт, що це дійсно ватажок сіверських повстанців отримав підступну чекістську кулю, і вони вирішили провести екзекуцію упізнання Пилипа Ващенка.
Бо його як убили, притягли, було зимою це було, і притягли його оттуда чекісти за ногу прицепленим по снігу, у, ну, в кожуху ж він, звісно, бо не зняли нічого, а в кожуху. І притягли, і витягли його батьків за столу, коли свадьба була, що батьки сиділи за столом, і, і що за батьків, кажуть, познавайте, ваш син, наш. Ну і батька забрали разом туди в Шостку.
Коли батька забрали?
Батько через три місяці, по-моєму, вернувся. Через три місяці вернувся. Вони тамечки хотіли в його, може, думали, що він тамечки додому наносив якогось золота, тамечки, да, ето, таке, що, який, да, щоб вибити його там. Побити, звісно, ну, додому вернувся він.
Тіло двадцятидев'ятирічного Пилипа Ващенка привезли до Воронізького цукрового заводу. Мерця посадили на лаву під віконце прохідної, щоб труп було видно з дороги на Терещинську залізничну станцію. Небіжчика сфотографували, згодом фото опублікували в окружній глухівській газеті «Червоне село».
Привезли для остраху і біля прохідної сахзавода посадили, дали у праву руку гвинтівку, а в ліву наган. І він так і сидів для остраху селянам, ну, мешканцям Воронежа, щоб вони розуміли, що вже поборника, той, хто буде віднімати зерно, яке віднімали комнезами, вже ніхто не буде, що вже совітська влада прийшла, і вона буде трощить, і нема нічого іншого людям, як тільки змиритися і упасти на коліна перед нею. А це було у двадцять восьмому році. Через чотири роки У людей стало однімати. Ну, вони раніше почали колгоспи ці всі, але вже у тридцять другому був голод. І боронити селян не було кому.
Воронізька сільрада наказала поховати Ващенка так, щоб його душа не мала спокою на тому світі, без хреста і могили. Голова сільради дав розпорядження вирити яму на стоках чотирьох сараїв воловні.
Тут стояли чотири сараї, де утримувалися вали Воронізької цукроварні, яка до революції, як відомо, належала мільйонеру Терещенка. Ми знаходимося якраз на місці, де з цієї валовні стікав ручай, равець. Він подав річку Осату і ніколи не замерзав. Тож більшовики в лютому тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року вирішили поховати в цьому ровці, стічному ровці, труп сіверського отамана Пилипа Ващенка. Голова сільради вночі викликав до себе приватного візника Степана Івановича Тарасенка тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народження і запропонував йому перевести від прохідної заводу, прохідної цукроварні труп Ващенка і закопати на цьому ровці. Він це зробив за невелику платню.
На сьогодні Ващенко для багатьох його односельчан залишається бандитом, адже слово «повстанець» їм незнайоме. Єдине, що змінилося, так це можливість вже не боячись, вголос, а не пошепки згадувати його ім'я.
Ну, про Ващенка, ну, це ж був такий бандюшка, кажуть, а, фо, а як і хто він був, а
Зрозуміло, що хреста над могилою Пилипа Ващенка ніхто не ставив. Гіпотетично вона має бути на межі озера та лугу, десь на городах біля будинку Воронізької сільради.
Це, як бачите, зараз на цьому місці утворився ставок, бо річка була в шістдесятих роках розширена, а вище, де стояли чотири сараї воловні, поставили нові два будинки. Це в п'ятдесятих роках, шістдесятих роках. Зараз в одному з будинків знаходиться е, селищна рада Воронежа, а в другий будинок це житловий будинок. Я вже десять років е, пропоную е, селищній раді встановити на будинку пам'ятний Знак, пам'ятну дошку, що ось тут поблизу, за сто двадцять метрів від сільради, похований отаман сіверських повстанців Пилип Ващенко.
Найтривалішим повстанським рухом українських селян у двадцятих роках минулого століття вважається Сіверське, ватажком якого був наш земляк, отаман сіверських повстанців Пилип Ващенко. Неординарна особистість з числа тих, що народжується один раз на століття, і викликав Героя України «Край, який вражає» Шосткинщина.